двадцять сьоме вересня, а на ожині ще повно зелених ягід. Є навіть і стиглі ягоди, і ті, що ж достигають. І ще навіть цвіт є. Це двадцять шосте вересня. Ви скажете, це неможливо, це якась магія. Саме так, це магія. Це чорна магія або Black Magic. Так називається сорт ожини. Сорт є ремонтантним, тому зараз йде друге плодоношення. Ось тут бачите, вже були ягоди на минулорічних пагонах. А цей пагін виріс цього року. І тепер ягоди на ньому. В попередніх відео я показував цей пагін. Це також молодий пагін цьогорічний. Той цьогорічний. Цей цьогорічний. Тут тогорічний з ягодами. Ну і цей. Отже, минулорічні пагони відплодоносили, а зараз достигають ягоди на цьогорічних пагонах. Тому що це сорт ожини Чорна Магія або Black Magic, який є ремонтантним.